Виконуємо завдання три до параграфа десять за підручником інформатика сьомий клас авторів Коршунова Завадський дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання завдання я буду використовувати Excel дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати інші версії Excel. Вибираємо пуста книга, клітинка А один введемо число один. Виділяємо клітинку А один, там де стоїть число один. Наводимо вказівник миші на нижній правий куточок, там де ось такий квадратик, щоб курсор миші став як чорний плюсик. Затискаємо ліву кнопку миші і, утримуючи клавішу Ctrl, протягуємо маркер автозаповнення над діапазоном бі один е один. Відпускаємо. Бачите, послідовність продовжена до п'яти. Тепер виділяємо діапазон А один Е один, використовуємо автозаповнення і, утримуючи клавішу Ctrl, проводимо маркер автозаповнення над діапазоном еф о. Тепер виділяємо діапазон А один О один і, не утримуючи клавішу Ctrl, протягуємо до рядка десять. На значення скопійовані. Тепер давайте збережемо книгу. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як перший раз, немає різниці. Я збережу з іменем завдання десять крапка три. Завдання три десятого параграфу. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!